Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо топ-5 бюджетних ноутбуків 2025 року, які поєднують доступність та гідну продуктивність. Навіть з обмеженим бюджетом можна знайти пристрій, що задовольнить ваші потреби. Тож приготуйтеся до захопливого огляду, а посилання на всі моделі ви знайдете в описі та закріпленому коментарі. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На п'ятому місці нашого рейтингу розташувався Asus VivoBook 15, стильний та доступний ноутбук, що поєднує в собі сучасний дизайн та базову продуктивність для щоденних завдань. Оснащений 15-дюймовим Full HD дисплеєм з антибліковим покриттям, він забезпечує комфортний перегляд контенту навіть при яскравому освітленні. Під капотом знаходиться процесор Intel Core 1215 тактовою частотою до 4,7 ГГц, який у поєднанні з 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 та SSD накопичувачем об'ємом до 1 ТБ гарантує швидку та плавну роботу системи. Також вражає кількість варіантів конфігурацій. За посиланням можете підібрати найбільш вдалу. Проте варто відзначити деякі компроміси, характерні для бюджетного сегмента. Дисплей має яскравість 250 ніт та охоплення кольорового простору 45% NTSC, що може не задовольнити вимоги професійних дизайнерів або фотографів. Крім того, автономність роботи залишає бажати кращого, що підтверджується оглядами користувачів. На четвертому місці розташувався Lenovo V14. Цей ноутбук пропонує збалансоване поєднання продуктивності та доступності, що робить його привабливим варіантом для студентів та офісних працівників. Він оснащений 14-дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю Full HD та працює на базі процесора AMD Ryzen 3 або Intel Core з тактовою частотою від 2,6 до 3,5 ГГц. Об'єм оперативної пам'яті становить 8 чи 16 ГБ з можливістю розширення, а накопичувач 256 ГБ. Завдяки наявності SSD накопичувача система завантажується швидко, а можливість розширення оперативної пам'яті дозволяє підвищити продуктивність. Проте варто зазначити, що дисплей має TN-матрицю, яка характеризується меншими кутами огляду та менш точною передачею кольорів порівняно з IPS-матрицями. Тому якщо якість зображення для вас критична, це може бути недоліком. На третьому місці нашого рейтингу розташувався Acer Aspire, який поєднує в собі елегантний дизайн та продуктивність, необхідну для щоденних завдань. Оснащений 15,6-дюймовим IPS-дисплеєм з роздільною здатністю Full HD, він забезпечує чітке та яскраве зображення, а матове покриття екрану зменшує відблиски, що робить роботу комфортною навіть при яскравому освітленні.
Під капотом Acer Aspire 3 працює процесор Intel Core i3 1215U з базовою частотою 0,9 ГГц та можливістю підвищення до 4,4 ГГц у турборежимі. Цей шестиядерний процесор забезпечує достатню продуктивність для веб-серфінгу, роботи з документами та мультимедійних розваг. Вбудована графіка Intel UHD Graphics 64 EUS відповідає за обробку графічних задач. Ноутбук комплектується 8 ГБ оперативної пам'яті DDR4 з можливістю розширення до 32 ГБ, що дозволяє ефективно працювати з кількома додатками одночасно. Для зберігання даних передбачено SSD M2 об'ємом 256 ГБ, який забезпечує швидке завантаження системи та програм. Серед недоліків можна відзначити обмежене колірне охоплення дисплея, що може бути недостатнім для професійної роботи з графікою. Крім того, відсутність попередньо встановленої операційної системи в деяких конфігураціях може вимагати додаткового часу на налаштування перед початком використання. На другому місці знаходиться HP 255 G10. Цей ноутбук відзначається хорошим співвідношенням ціни та якості, пропонуючи продуктивність, достатню для більшості офісних та навчальних завдань. Він оснащений 15,6 дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів та працює на базі процесора Ryzen 7 покоління. Об'єм оперативної пам'яті становить 8 ГБ, а накопичувач 512 ГБ SSD. Завдяки потужному процесору та швидкому SSD-накопичувачу цей ноутбук забезпечує швидку роботу системи та додатків. Проте варто зазначити, що якість збірки може бути не найвищою, а дизайн досить простим. Також відсутність дискретної відеокарти обмежує можливості для ігор та графічно інтенсивних задач. На першому місці нашого рейтингу розташувався Lenovo V15 Gen 4, який поєднує в собі елегантний дизайн та продуктивність, необхідну для щоденних завдань. Оснащений 15,6 дюймовим IPS-дисплеєм з роздільною здатністю, він забезпечує чітке та яскраве зображення, а матове покриття зменшує відблиски, що робить роботу комфортною навіть при яскравому освітленні. Під капотом Lenovo V15 Gen 4 працює процесор Ryzen 3 або 5 з можливістю підвищення частоти у турборежимі. Цей чотириядерний процесор забезпечує достатню продуктивність для веб-серфінгу, роботи з документами та мультимедійних розваг. Загалом, Lenovo – це збалансований вибір для тих, хто шукає надійний ноутбук для повсякденних завдань за доступною ціною. Ось і завершився наш огляд топ-5 бюджетних ноутбуків 2025 року. Як бачите, навіть з обмеженим бюджетом можна знайти пристрій, що задовольнить ваші потреби. Головне – визначити, які завдання ви плануєте виконувати на ноутбуці, та обрати модель, що найкраще підходить під ваші завдання.